Територія сучасної України – це не просто шмат землі на карті. Тут змінювалися культури, племена, народи, імперії, і кожен із них залишав свій слід. Від землеробських гігантів-трипільців до кочових кіммерійців і скіфів, від сарматів і готів до антів, перших слов'ян і племінних союзів, з яких виросте український етнос. Тут проходили печеніги й половці, варяги й руси, монголи і татари, а пізніше козаки, що стали окремим світом, окремим характером і окремою українською легендою. Сьогодні ми пройдемося цим великим шляхом коротко, ясно і без зайвих ускладнень. Хто вони були, звідки прийшли, чим жили і що залишили нам. Це не просто перелік, це карта нашого коріння. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі STORIX. На екрані ви бачите повний список племен, народів і культур, які в різні епохи проходили, селилися або тимчасово існували на території сучасної України. Але в цьому відео я зосереджуся на головних, тих, хто залишив найпомітніший культурний, політичний або етнічний вплив. Тих, без кого неможливо пояснити, як сформувалася українська земля, українська держава і, зрештою, українці. Обов'язково поділіться вашою думкою в коментарях або ж просто напишіть, звідки дивитеся і яка у вас зараз година. Ми починаємо. Трипільська культура. Трипільці – це не одне плем'я і не народ у сучасному сенсі. Це велика культура землеробських спільнот, що жила на території сучасної України, Молдови та Румунії. Вони не будували держав, не мали царів чи армій, це була мирна працьовита цивілізація ранніх хліборобів. Звідки вони прийшли? Походження трипільців змішане. Археологи бачать у них сплав місцевих неолітичних мисливців і збирачів та землеробських груп із регіону Балкан та Дуная. Тобто це не завойовники, а хвилі переселенців, які принесли нову технологію життя – осіле землеробство. Трипільці створювали величезні поселення – протоміста. Деякі з них були більше за Лондон чи Париж того часу. десять-п'ятнадцять тисяч людей – це неймовірна цифра для епохи неоліту. Їхні будинки глинобитні, розписані, з чіткими вулицями, з організованим простором. У центрі поселень були спільні майданчики та культурні споруди. Вони вирощували пшеницю, ячмінь, просо, тримали худобу, виробляли кераміку світового рівня з орнаментами, спіралями і символами родючості, ткали тканини, обробляли камінь, кістку, мідь. Трипільська кераміка зараз – це візитівка археології України. Це рівень, який легко впізнати, навіть якщо ти бачив його один раз. Трипільська культура – це перше масштабне «ми» на українських землях. Перше землеробство, перші великі поселення, перші спільні ритуали і перші форми соціальної організації. Це фундамент для всіх наступних культур від скіфів до Київської Русі. Друге – ямна культура.
Це люди степової зони північного Причорномор'я від Дністра до Волги, номади або напівномади, які багато рухалися і тримали великі стада. Саме вони першими масово сіли на коня і перетворили степ на швидкісну магістраль. Вони розводили худобу, переважно великорогату, пересувалися степом із сезонними стоянками, почали активно використовувати вози і ранні колісні конструкції, могли застосовувати перші форми культурної експансії, мови, звичаїв, технологій. Саме їх вважають ймовірними праіндоєвропейцями, предками майже всіх сучасних європейських народів, а також індоаріїв. Їхня міграція зі степів вважається однією з наймасштабніших у доісторичній Євразії. Вони принесли новий тип поховань – кургани з характерною ямною ямою, ну звідси й назва. Вони залишили нам величезні курганні поля по всій Україні, технології ранньої обробки металу, колесних конструкцій та слід у генетичному та культурному коді Європи. Ямна культура – це люди степу, коней, курганів і великих міграцій, ймовірні праіндоєвропейці, від яких походить значна частина народів Європи. Третє. Кімерійці. Кімерійці – це перші кочовники, про яких ми знаємо не з археології, а з текстів стародавніх греків. Їхнє ім'я стало першим зафіксованим етнонімом на наших степах. До них тут жили безліч племен, але саме кімерійці потрапили в античні джерела і увійшли в історію як окрема військова спільнота. Це був народ руху. Вони жили в степах північного Причорномор'я, переходячи з місця на місце зі своїми табунами. Коні – це їхня сила, зброя – це їхній спосіб життя. Саме кімерійці одним із перших у нашому регіоні опанували верхову їзду не як транспорт, а як бойову тактику. Греки згадували їх як темний народ з далекої півночі, який з'являється раптово і так само раптово зникає. Вони не будували міст, не залишили царських курганів, їхній світ був рухливим, мінливим і майже невловимим. Що ми знаємо точно? Вони займалися кочовим скотарством, передусім конярством, були грізними воїнами, використовували складні луки, мечі, списи. Мали контакти з державами Близького Сходу, згадки про них є навіть у асирійських хроніках. Їхня культура не зникла раптово. Велика частина кімерійських традицій перейшла до скіфів, які витіснили їх зі степу. Умовно можна сказати, кімерійці – це перший вступ до великої історії степових імперій. Вони були тими, хто навчився керувати простором степу так, як річкові цивілізації керували своїми містами. І з цього моменту український степ уже ніколи не був порожнім. Четверте. Скіфи.
Скіфи – це момент, коли український степ уперше перетворюється на політичний суб'єкт, а не просто територію. Греки називали їх царями степу, і не дарма, бо вони були не просто кочівниками, а творцями цілого світу зі своїм порядком, своїми міфами і власною дипломатією. Це була воїнська культура, заточена під швидкість і контроль простору. Скіф не існував без коня. Це продовження його тіла, його зброя, його засіб пересування між племенами та торгівельними шляхами. Від того й сила. Вони могли бути водночас скрізь і ніде. Скіфи створили ранньодержавне об'єднання, яке греки називали Велика Скіфія. Це не була держава в сучасному сенсі, але це була мережа племен, підпорядкованих царському роду. Скіфська влада була міцною, бо ґрунтувалася на двох речах – силі і сакральності. Їхні царі вважалися посередниками між людьми і небом, хранителями правильного порядку степу. Вони займалися кочовим скотарством, торгівлею, військовими походами, контролем торгових маршрутів. Скіфи були майстрами дипломатії, вони чудово торгували з греками і водночас тримали їх у напрузі. Степ був простором сили, а не хаосу, і це теж скіфська спадщина. Культура і мистецтво. Їхнє звірине мистецтво сьогодні впізнає кожен. Вигнуті фігурки хижаків, тварини в русі, золото, яке ніби пульсує життям. Скіфське золото – це не просто прикраса, а символ влади, розкоші і сили. Скіфський етап – це момент, коли наші землі стають центром величезного простору, осердям степової цивілізації. Після них тут уже ніхто не міг ігнорувати степ. Навіть імперії боялись їх. Перський цар Дарій Перший пішов на них війною і не зміг перемогти. Скіфи зробили степ політичним гравцем і зробили це так яскраво, що їхнє ім'я лишилося в історії назавжди. П'яте. Сармати. Якщо Скіфія була гримучою сумішю степової сили і золота, то сармати – це вже інший настрій. Менше блиску, більше сталевої суворості. Їхній прихід у причорноморські степи не був просто зміною чергових кочовників, а новим правилом гри. Сармати прийшли зі сходу, повільно, хвилями, витісняючи скіфів так, як вітер зсуває стару траву з поля. Вони були вершниками, яким важко було протистояти. Обличчя заховані під масивними шоломами, довгі мечі, якими воювали з коня, любов до броні, що закривала майже все тіло. Для античних авторів сармат – це щось між воїном і живою фортецею. Але найцікавіше – це їхній соціальний уклад.
Серед сарматів жінки могли воювати на рівні з чоловіками. Не легендарні амазонки, а цілком реальні вершниці, знайдені археологами в похованнях зі зброєю. Це робило сарматські племена непередбачуваними і дуже мобільними. Для українських степів сармати стали тим містком, через який багато елементів воїнської культури перейшли до ранніх слов'ян: форма мечів, кінні прийоми, деякі моделі влади і навіть поховальні традиції. Вони не були предками українців, але були впливовими сусідами, від яких слов'яни багато запозичили просто тому, що так працює історія: живеш поруч – переймаєш. У Римській імперії сарматів боялися, але водночас поважали. Із них набирали цілі допоміжні підрозділи, які воювали в Британії та на Дунаї. У четвертому столітті їхній час закінчується. На обрії з'являються гуни, і світ знову тріскає по швах. Але сарматський слід у регіоні не зникає. Частина племен змішується зі слов'янами, частина відходить далі на захід, а частина просто розчиняється в нових етнічних хвилях. Сармати – це про силу степу, про невидиму, але реальну спадковість між культурами і про те, що жодна епоха не буває порожньою. Кожна додає свій шар до землі, по якій ми ходимо. Шосте. Анти і ранні слов'яни. Анти – це вже не далекі кочівники і не загадкові культури з археологічних шарів. Це наші прямі предки, про яких писали візантійці, готи і римляни. Той момент, коли етнічна історія України перестає бути історією території і починає бути історією людей, схожих на нас. Анти були не розрізнені племена, а союз племінних громад, які вже мали ознаки державності, спільні рішення, військові походи, обраних вождів, територіальну організацію. Вони жили не лише землеробством, хоча це була їхня основа, а й ремеслом, торгівлею, обміном із Візантією. Їхні поселення – це укріплені городища, їхня зброя – це спис, лук, праща і щит. Їхня цінність – це взаємодопомога, громада, рівність. Це уже не вершники-кочовики степу, а землероби, які обороняли свої землі, і це дуже по-нашому. Ранні слов'яни цього часу – це праукраїнські, прасько-корчацькі культурні групи. Вони створили фундамент слов'янського світу Східної Європи. Саме з них виросте Київська Русь, а потім і український етнос. Анти – це точка, де племена поступово стають народом. Сьоме. Східнослов'янські племена. Після століть кочових хвиль степом від кімерійців і скіфів до сарматів на українських землях стабілізується зовсім інша мапа. Це вже не кочовики-воїни, а землеробські союзи із постійними поселеннями, городищами і давньою аграрною культурою. І саме тут починається той шар історії, з якого найзручніше тягнути нитку до українців сьогодні.
Східнослов'янські племена не були імперіями і не мали єдиної влади. Це були локальні об'єднання, кожне зі своїм характером, ландшафтом і ритмом життя. Але разом вони створили той мікс культур, з якого виросли перші форми державності в Києві. Поляни. Осердя, Київщина. Вони будували укріплені городища, займалися землеробством і торгівлею. Саме вони дали політичну основу Києву. Не випадково саме поляни завжди звучать першими в літописах. Древляни – лісовий народ, який жив глибше на захід. Вони були вперті, самостійні, жорстокими звичаями і складною репутацією. Недарма в літописі вони пішли проти Києва, але без них не було б повної картини Полісся. Сіверяни – це лівий берег Дніпра, Чернігівська земля. Мирні, працьовиті, сильні. Саме їхня територія стане ядром Чернігівського князівства, одного з найпотужніших у Русі. Волиняни – стародавній сильний союз на заході. Їхня культура вплинула на формування галицько-волинської традиції, яка пізніше стане політичною спадкоємицею Русі. Тиверці і уличі. Південний захід. Це племена Подунав'я, які жили ближче до світових торгових шляхів. Відкритість до інших народів і мікс культур дуже сильно відрізняв їх від лісових племен півночі. Білі хорвати. Гори й передгір'я Карпат. Самобутні, відокремлені, з власними звичаями і укладами. Їхній спадок живе в карпатській культурі і сьогодні. Утигури, оногури. Локально. Тюркські групи, що певний час жили поруч, впливаючи на військову і політичну культуру слов'ян. Це не предки українців, але важлива частина контактної зони. Разом це не просто племена, це фундамент, мова, обрядовість, землеробський цикл, модель громади, перші союзи, що починали нагадувати державу. Це та мозаїка, з якої через кілька століть складеться давньоруський світ, а ще пізніше регіональні традиції, які перетікають у те, що ми сьогодні називаємо українською ідентичністю. Восьме. Варяги, руси. Це не плем'я України в прямому сенсі, але без них неможливо пояснити народження держави Русь. Варяги були скандинавськими воїнами-купцями, які ходили шляхами із варяг у греки, контролювали торгівлю і уміли організувати владу там, де інші бачили тільки безліч племен. Вони були мобільними, озброєними, дисциплінованими. І саме тому легко втягувалися в політичні союзи зі слов'янами, а інколи і очолювали їх. Їхній внесок не етнічний, а державницький. Контакт зі слов'янами прискорив формування князівської влади, династії Рюриковичів, дипломатії, торгівлі і зовнішньої політики. Варяги дали ім'я Русь у ранній політичній традиції, і хоч вони не стали українцями, їхня присутність була важливим фактом для розвитку території, яка згодом стала українською. Тож коротко, це не наш народ, але частина нашого раннього державного сюжету.
Дев'яте. Печеніги. Печеніги – це кочовий народ тюркського походження, який у дев'ятому-одинадцятому століттях став головним господарем степів між Дунаєм і Доном. Для Київської Русі вони були не абстрактною загрозою з хронік, а реальними сусідами, з якими доводилось воювати, домовлятися, підкуповувати і остерігатися. То вони були кочовики, майстри стрільби з лука верхи, мали племінну структуру, рухливі ставки, швидку кінноту. Їхня сила – мобільність, вони з'являлися раптово, забирали все, що хотіли, і так само швидко зникали в степу. З'явилися вони тут внаслідок витісненню іншими тюркськими народами з Прикаспію, перемістилися у Чорноморські степи і зайняли територію, яку раніше контролювали хазари. Відносини з Києвом були складними. Постійні набіги на торгові шляхи, особливо на знаменитий шлях із варяг у греки. Проблема була не просто у грабежах, вони реально душили економіку Русі. Часто підтримували внутрішні конфлікти між руськими князями як союзники одних проти інших. Чому вони важливі для української історії? Перше. Вони формували південну політику Києва. Русь не могла ігнорувати степ, доводилось тримати оборону, вести походи і будувати фортеці. Друге – школа війни для князів. Саме в боях проти печенігів формувались військові навички руської еліти. Ярослав Мудрий, Володимир Великий – усі вони мали справу з печенігами. Третє – створювали постійний тиск на кордонах. Цей тиск з часом привів до появи інших інститутів оборони, у тому числі до формування козацької моделі пізніше як відповідь на схожий степовий виклик, але вже з боку татар. Четверте. Вони зникли, але їх роль залишилась. Поразка печенігів під стінами Києва у тисяча тридцять шостому році від Ярослава – одна з найбільш символічніших перемог Русі. Після цього печеніги як політична сила щезають і розчиняються серед інших народів степу. Тож загалом печеніги – це не мала примітка в літописах, це ті, хто протягом двох століть визначали південну безпеку Русі. Без них неможливо пояснити, чому Київ оборонявся так, як оборонявся, чому князі будували вали, городища, чому військова культура Русі виглядала саме так. Це була постійна гра на межі між осілим світом і світом степу. Десяте. Половці або кумани. Половці або кумани, у європейських джерелах зазначено куманс або комані, були тюркським кочовим народом, що панував у причорноморських степах перед монгольською навалою. У руських літописах фігурують як половці, в угорських як куни, у візантійських як комани.
Вони прийшли з глибин степів Середньої Азії. Це була хвиля тюркських кочовиків, що прийшла на місце печенігів і фактично стала останнім великим кочовим етапом перед епохою монголів. Чим вони жили? Степове кочове господарство, вершники, володарі коней, скотарство, військові походи і грабіжницькі рейди, торгівля полоненими. Європейські та близькосхідні ринки добре знали куманських рабів. У цьому вони дуже подібні до попередніх тюркських народів, але мали свою власну політичну еліту і традиції. Контакти з Руссю – це складні стосунки, але не лише війни. Половці – це не тільки вороги Русі, у них були династичні шлюби. Володимир Мономах був одружений з половчанкою, і багато князів теж брали половчанок у дружини. Військові союзи. Коли князі Русі сварилися між собою, половці могли бути союзниками однієї із сторін. Культурний вплив. Тюркізми в мові, елементи кінної культури, одягу, зброї, стилю ювелірних прикрас. Половців також пов'язують з культурною спадщиною, так званими кам'яними бабами, степовими антропоморфними стелами. Частина з них належить більш раннім народам, але більшість саме половцям. У тринадцятому столітті монголи знищили половців як політичну силу. Частина загинула, частина втекла до Угорщини, Болгарії, а частина влилася в ординські тюркські групи. Одинадцяте. Монголи та татари. Монголи – це кочова імперія, яка у тринадцятому столітті створила найбільшу сухопутну державу світу. На українські землі прийшли в походах в тисяча двісті тридцять сьомий — тисяча двісті сорок перший роки. Кримські татари – це народ Золотої Орди, який пізніше утворив Кримське ханство у тисяча чотириста сороковому, один із ключових політичних гравців Східної Європи. Що вони робили на українських землях? Монголи не заселяли територію України, але наклали політичну рамку – данина, залежність, контроль над князями. Кримські татари – це південний фактор сили на кілька століть. Набіги, союзи, дипломатія, торгівля, війни. Одеса, степи, Поділля, Київщина – усе це століттями жило в трикутнику – Україна, Крим, Литва, Польща. В основі їх занять було кочове скотарство, військова справа і контроль степових шляхів. В Криму розвинена торгівля, садівництво, ремесла, генуезькі міста, дипломатія з Османською імперією. Чому монголи й татари важливі для історії України? Перше. Монголи змінили карту регіону. Після їхнього вторгнення Київська Русь перестала бути єдиною державою. Політичні центри змістилися на захід, у Галичину і на Волинь. Саме там почали формуватися нові осередки влади, які вплинули на українську державність у наступні століття. Друге.
Кримське ханство стало головним гравцем півдня. Понад триста років татари визначали безпеку і політику півдня України. Набіги, союзи з козаками, рідкі, але були, торгівля, спільні військові операції проти третіх сил. Південь України був фронтиром, і татари були його головною силою. Третє. Взаємодія з татарами вплинула на формування козацтва. Козаки не походять від татар, але багато військових звичок і тактик вони засвоїли саме через постійний контакт. Маневреність, кінна мобільність, степові прийоми ведення бою. Степ формував обох – і татар, і козаків. Це була взаємодія ворогів, конкурентів і часом союзників. Тож монголи провели новий політичний порядок, татари створили століттями стабільний степовий тиск і взаємодію. Вони не є предками українців, але без них неможливо зрозуміти, як формувалася українська історія. дванадцять. Козацтво. Козаки – це не плем'я і не етнос. Це спільнота, яка народилася з історичних обставин, степу, загроз і можливостей. Але за масштабом впливу на культуру, характер, міфи і уявлення про себе вони стоять поруч із найбільшими народами нашого минулого. То вони були вільні люди, утікачі від кріпацтва, нащадки руських воїнів, степові мисливці, шукачі пригод, ті, кому було тісно в рамках старих порядків. Це був соціальний вплив, який створив новий тип спільноти – військову демократію зі своїми правилами, старшиною, виборністю, клейнодами і кодексом честі. Вони з'явилися на стику двох світів – українських земель і дикого поля. Саме там, де завершувалися орати і починалися степові ризики, де загроза від кримських татар була щоденною, а можливостей для самостійності більше, ніж у державних кордонах. Чим вони займалися? Оборона кордонів, степові походи, морські рейди, дипломатія, козацькі кампанії. Козацтво створило унікальну військову традицію: швидка кіннота, розвідка, мобільність, техніка бою, військові табори і човни-чайки. Козацтво стало справжньою школою політичної волі. Там народилася ідея нашого права, ради, виборності, відповідальності. В козацьких літописах і думах формувався образ українця як людини честі, свободи і гідності. Тож козацтво не було плем'ям, але стало одним із головних цеглин української ідентичності. Саме тому їм є місце в цьому списку на рівні з Трипіллям, Скіфією чи Антами. Бо жодна історія України не пояснюється без козаків.